Друзі, усім привіт! Денис! Ми зібралися. Неділя на дворі. Всі йдуть до церкви, йдуть десь в гості. А ми їдемо в лікарню в Тернопіль. Сьогодні Денис їде зі мною, бо Артур був, я то кожен день, Денис ще не був. Зараз йдемо на автобус. Але на дворі так холодно. Я вже знайшла шапку, друзі. <laughs> Знайшла шапку і <laughs> тепло, бо вуха теж можна простудити. Коротше, що, друзі, збираємося на Тернопіль. Ми вже під'їхали. Під'їхали з Дениском на 13-му тролейбусі, чи що? Ні, це не тролейбус, це був автобус. Прямував до самої обласної з автовокзалу. Зараз зайдемо ще продукти візьмемо татові. Щось йому візьмемо смачненьке. І що, йдемо, але нині спокійно порівняно з такими днями. То сьогодні взагалі так тихо, де-не-де люди ходять. Аж дивно, що Тернопіль такий великий. Та? Дениско йде, ходи. Йдемо, тут якийсь магазин є, міні-маркет коло цього. Зараз йдемо, щось йому купимо. Дайте мені ще маленький кульочок. І дайте мені булочки ці, але щоб свіжі були.
Все вчорашнє. Сьогодні завозу у нас немає.
Добре, давайте. Тоді дайте батон різаний. Так, друзі, зайшли в магазин. Взяла йому нарізку шинку, нарізку, нарізку салямі, сир також порізаний від Комо. І що? І батон. А. Знаєте, так все, щоб собі поставив на канапочку, щоб нічого не різав. Не, це, бо немає чим, я ножика навіть не взяла, а так собі поставив до чогось <laughs> з'їсть. Зараз ще щось солодке візьмемо. Щось ще якусь смакоту йому солоденьке і все. Вчора були родичі, була його сестра, тато був. І багато йому всього понавозили. Я кажу, боже, дивіться, які собаки, які тлусті. Але мають прокліпсовані вуха, то значить цей. Ну, типу, дворняжки, але що як вони прокліпсовані? Що означає? Друзі, що означає? Що вони провакциновані чи що? Тобто безпечні? Не знаю. Добре, і що? Йому багато всього понавозили, так що і <laughs> хоч би то поїв ще. Але все одно, думаю, якщо завтра не випишуть, то я вже, може, завтра і не поїду. Тому Щоб він мав, щоб він щось мав. Щоб не бідував там мене. Коротше, йду за чимось солодким. Так, друзі, ще взяла йому таких слойка з маком і взяла сирну полоску з сиром. Коротше, все, йдемо. Йдемо помаленьку, але, друзі, тихенько, взагалі нікого нема. Так ніби ми в якомусь селі, а не в Тернополі. Друзі, йду я своїм Дениском і так кажу до нього: «Чуєш, ти такий, якби не мій син. Ти чого такий великий?» А він каже: «Я не великий, то ти маленька». Кажу: «Та ніби ні, метр 65». Така нормально, ти скільки маєш?
Ти менше.
Ні, метр 65 я маю.
159 ти маєш.
Та де ти що, та вже таке не розказуй, та де? Метр 65 або метр 63. Добре, а ти скільки маєш?
179.
О, майже метр 80. Є відчутна різниця. Але так наш тато каже, наш хлопчик маленький.
Середній ріст.
<laughs> Середній ріст. Метр 80 середній ріст. Ой, добре, друзі, йдемо. Йдемо, йдемо, йдемо. Снігу нема, все стопилося. Люди вчора писали, що на Волині такий сніг, а в нас, ну, лопатою розгрібали. А в нас що, покрапіло, поморосило. І це, потім розтопилося тільки слякоть. Та й все. Добре. Ми вже є, привітайся, тато. І це вже як живчиком ходить. Вже зовсім молодець. Холодильник поставили то, що він має. Бачите, вже ходить помаленьку, джигі, джигі. Вже мені ж непривично, бо він все на бік ходить, а то вже дивіться, як рівненько. Такий, та що ти, нема ради. Нема ради. І ми з Дениском. Зараз трошки побудемо та й поїдемо. Живчик вже хоче додому завтра, не знаю, чи нас відпустять. Може, відпустять. Ну, будемо бачити. Так, ми вже йдемо, ми йдемо додому. А тато залишається, але він герой, бачите, нас вже дуже проводить до ліфта. Я не знаю, ні, до ліфта, певно, ні. Ми йдемо, ну, підемо по сходах чи йдемо до ліфта?
Ліфт.
Я щось, друзі, маю страх до тих ліфтів, чесне слово.
Що, йдеш в ліфт?
Ні, я йду на сходи. Я щось я боюся застрягнути. Все, тато, скажи всім па-па, ми ще побачимося. Всім па-па. Все, ми вийшли на сходи, йдемо зараз вниз. По сходах вниз набагато скорше спускатися легше, ніж до гори на п'ятий поверх. П'ятий поверх, бачите. Йдемо.
Так, друзі, ми вже вдома. Ми вже приїхали з Дениском, пішли, ще скупилися трохи. Продуктів мається на увазі. І що, прийшли додому. Прийшли додому, таке зимно, холодно, людей нема, з церкви люди вийшли і все. Така тишина, тишина. <laughs> Вже ніхто нікуди не їде, ніхто нікуди не йде. Так що, та неділя, кожен має вихідний та й відпочиває. А я, друзі, зараз трошки з дороги відпочину, бо щось дорога трохи виснажує, якщо чесно, бо так собі їду в автобусі, тільки що так собі думаю, я їздила 2,5 роки, як вчилася, знаєте. І я не жила ніде, ні в гуртожитку, ні на квартирі, їздила. Зранку їхала поїздом, було 6:20, по-моєму, поїзд був. І назад, як коли, деколи третя, деколи четверта, деколи й шоста година верталася, знаєте, і ще приїжджала, і вчилася, і мала енергію стільки, ну, але час бере своє, людина стає старша, і вже стільки енергії немає. Але я бачу, що люди є такі, що їздять на Тернопіль, кожен день їздять туди і назад. Ви уявляєте, як то весна. Тільки на дорога сама, а ще треба щось працювати, треба щось зробити, ні, на роботі ж не прийдеш, не будеш сидів. Так що це якось так. А я що? Я надіюся, і мій Василь надіється, що... <laughs> Сказала тільки що Василь і сама задумалася, бо я ніколи так не кажу. І в мене є, ну, таке слово, яке я використовую до нього. А якщо щось хочу між людьми, ні, кажу тато. А Василь, то <laughs> я навіть не знаю. Ну і що? І він надіється, що його завтра відпустять, бо вже все, катетер зняли, капати йому вже не капають. Цей дренаж зняли. Дренаж, друзі, класна штука дренаж, я вам скажу, бо воно собі все витекло і все. У мене дренажу не було на коліні, як робили операцію, то потім після операції тягнули шприцами. Два шприци двадцятки витягнули того всьої рідини, що назбиралася. Біль така, <laughs> друзі, ну, вже не з приємних. Ну, але знаєте що? Ну, людина що зробить? Рятується як може. Якщо доктор так каже, що має бути, значить, він краще знає, він хоче тобі зробити зле, він знає, що мусить та процедура пройти, щоб потім не було гірше. А як маєш дренаж, воно собі само виходить, потім витягають ту трубку і все. Ну, коротше, що, дренаж зняли, капати вже йому не будуть капати. Коли вже обезболюючого нічого не бере, а каже, ну для чого? Нема такої болі. Ну, та, звісно, він зразу не побіжить, але собі вже ходить, собі пішов в холодильник, взяв, що йому треба, пішов собі в туалет, по коридорі проходився. Ну, це є велике, знаєте, людина вже сама функціональна і може сама цей, все зробити. Маю надію, якщо би завтра зробили йому перев'язку, може, пустять додому. Ну, як не пустять, ще так буде.
А хоча він каже, що так додому хочу, кажу, і я вже так хочу, щоб ти йшов додому, бодай ти будеш лежати, не буде нічого мені робити чи допомагати, чи... Але буде лежати, буде коло мене, знаєте, як то вже слово по слові вже зовсім інакше. Я знаю, що він є, знаю, прибіжу, притулилася і далі побігла. Знаєте, вже зовсім інакше. Ну, коротше, друзі. Так, я вже трохи розслабилася, бо то стресувала, звісно, що стресувала перед цим, перед операцією. Думаю, тільки щоб все було добре, тільки щоб йому добре зробили, щоб він ходив, щоб, ну, бо операція — це є ризик, певно, що так. Як би не було, що би не було, це є ризик. Тому завжди рідні будуть переживати, бо це нормально. Так кажуть лікарі, це є нормальний процес, що людина переживає, так що <laughs> нічого страшного. А тепер вже після всього, знаєте, та й вже і він герой, і я геройка, знаєте, вже ми, ура, у нас все пройшло. Ну, буде довгий період реабілітації, бо добре, що зима. <laughs> І зима, і я вам скажу, весна прийде, то вже не буде того, що має бути, що навіть не має бути, друзі. Не буде того, що він хоче. Бо він дуже багато всього хоче робити. Він такий в мене чоловік, знаєте, я вже, ну, казала і не раз, ну так, між своїми, що от чоловіки мають в телефоні, наприклад, там машини, якісь бойовики, якісь, ну, сторінка йде цих відтворення, що людина дивиться, то її і попадає. Мого чоловіка нема. Мого чоловіка як обробити полуницю, як збільшити урожай малини, що зробити, щоб кури неслися, в нього тільки одне і це саме, розумієте? Його більше нічого не цікавить. Він тим живе. Але треба, ну, я розумію, що він то любить, і це для нього така віддушина, але коло цього треба напрацюватися, а як ти вже маєш такі проблеми, і ти вже треба себе тепер берегти, розумієте? Так що, знаєте, от чоловіки, наприклад, ну, наприклад, у нас в сім'ї, я хочу кращої машини. Так, я хочу кращої машини, це правда. Я хочу, щоб ми її продали, цю машину, що ми маємо, якщо її можливо продати. Якщо неможливо, так і буде. І купити якусь кращу машину. Він ні, він би купив трактора собі, знаєте. В нього такого не, він ні разу ще не сказав, що я хочу ліпшої машини. Його влаштовує те, що є, але би трактора це якось це купив, чуєте? Ну, я просто, я з ним не витримую, з тим своїм чоловіком. Я не знаю, кажете, мав бути якийсь агрономом, певно, чи я не знаю, ти не на своєму місці. <laughs> Він це страшне, дуже то все любить. Та якось так. Добре, друзі, що? А я маю сьогодні ще свого студента збирати. І зараз трошки віддихну і буду щось йому готувати. І так вже щось трошки наготую, бо я, знаєте, цими лікарнями літаю, літаю, тільки так швиденько щось готувала і полетіла. А треба стати трошки щось приготувати. Так, друзі, дитині зготувала вже, бринзу відігріла, макарони зварила і тут спекла у духовці крученики. Ось так, ще гарячі, поки що парують. Це все бере собі до Тернополя завтра.
Так, в мене лишається ще обійти господарство на сьогодні і все. Друзі, Артурові все готую до середи. В середу вечором він приїжджає і цілий четвер, аж в п'ятницю зранку їде, потім в нього ще є кілька пар, і додому. Тому я готую не дуже багато йому через те, що, ну, до середи, щоб йому вистачило. Він собі завжди щось де докупляє, чи хоче солодкого, чи хоче фруктів. Коротше, що він там собі хоче, він собі йде в магазинчик докупляє. Але цей. Але мені так добре, що не аж в п'ятницю приїжджає, а в середу. Рахуйте, дві ночі він вдома спить в теплі, я його нагодую. І, ну, і, коротше, ну, мені так якби <laughs> комфортніше знати, що він є вдома. Там зранку собі поїде ще цей. Як в п'ятницю їде, то я йому з собою ще лоток даю, чого там, щоб він прийшов з парів, поїв. Щось там, ну, що там є вдома. Щоб він собі поїв і це. І тому не наготовлюю так багато. Добре, друзі, на сьогодні усе. Зараз до господарку обійду. І день буде рахуватися, як я кажу, з галочкою. Зараховано. Завтра, не знаю, якщо ми будемо забирати нашого тата вже з лікарні, то я обов'язково все вам знімлю. А якщо він ще буде там, ну, завтра не буду його пускати, аж вівторок, то не буду нічого знімати. Бо зазвичай, друзі, в понеділок я собі роблю вихідний. <laughs> Бо теж так здається, ну, ніби воно там думаєш, ой, скільки там хвилин вона знімає. Але, друзі, це все праця. Це все праця, це монтаж і грузиться, ти маєш пильнувати, ти дивишся, чи все добре, чи проходить, чи YouTube тобі дозволяє. Ну, коротше, друзі, це такі ще свої заморочки, тому я теж якби працюю, <laughs> знаєте, і тому роблю собі в понеділок зазвичай розгрузку. Ну, як, розгрузку зі знімання маю на увазі. Я собі роботу то завжди знайду, бо кожна мама має роботу, якщо має і господарство, і дім, і хлопців, і чи дівчаток, так що немає різниці. Але роблю собі розгрузку зі зніманням. Все. Якщо ми завтра виписуємося, я включаюся. <laughs> Якщо ні, я відпочиваю. Добре, друзі, усе на сьогодні. Кажу всім па-па. Па-па, друзі.